Доброго ранку!
Ранок на Поділлі триває, він
Доброго ранку!
Ю-ху-ху!
продовжується, він не закінчився.
Діточки розімняли свої ручки, ніжки, потрясли головою і вирушають на, екз...
Трохи є. Ой, я аж хрущу.
на іспити. Ми тим часом продовжуємо наш ранок. І плюс до того ми не самі, тому що до нас приєдналися три таких креативних, просто таких the
Талановитих красу... красавчика таких.
У нас сьогодні в гостях справжній Голлівуд, тому що у нас сьогодні Тарас Боднарук, режисер і продюсер, Вадім Мінеско, виконавчий продюсер, і Дмитро Корницький, актор кіно.
best хлопців.
А, привіт, хлопці, доброго ранку вам всім.
Привіт, хлопці! Насамперед, привіт, ми раді вас вітати. Е, дуже приємно. О, Чипсі!
От чим я люблю наш Хмельницький, всі один одного знають, то навіть представляти не треба.
Всі один одного знають, так.
Ну, бачиш, таке життя.
А, сьогодні ми будемо говорити про кіно, будемо говорити не тільки під час розмови з гостями, взагалі під час всієї програми. Любите кіно?
Да.
Так.
Дивитися маю на увазі не тільки.
Любимо, любимо.
Не можемо жити без кіно.
Да. І лю- любимо робити кіно.
Але взагалі, от чому почали займатися саме зйомкою фільмів?
Е, Чому почали займатися? Тому що, ну, це моя мрія з дитинства. Е, По-друге, у нас в Україні якби такий кінематограф, він, по суті, не розкручений, а в Хмельницькому нічого подібного немає. Тому хочеться, щоб у нашому місті щось, ну, такий хоча б аматорський колектив склався, який займається і який е, хоче робити, ну, такі чудові речі, і знімати фільми і тому подібні всякі.
Ні, Тарас, чекай, чому кажеш, не, ніхто не знімає? Візьми любого весільного оператора, він знімає фільми і не, да.
Бойовики.
Да.
Ну, на мою думку, весі-, весільні фільми — це якби трошки дещо інше. Тут е, імпровізація.
Угу.
А кінофільми, там все має бути продумано чітко до найменшої дрібниці. І це якби велика різниця, і це дуже важливо. Отак от.
Тобто, а хто, а хто всі ці дрібниці взагалі продумує, хто пише сценарії?
Ну, в першу чергу, ц-, е, режисер, він все продумує, все залежить від нього.
А хто у вас є режисером?
Режисер я.
Коли був написаний твій перший сценарій?
Скромно я.
Коли був написаний перший сценарій, ну це перший сценарій був написаний минулого року, це був сценарій до ф-, мого першого фільму короткометражного «Балада о заблудшем чоловіку».
До речі, був вже фільм, є фільм вже, так? Скільки фільмів вже є тобою знято?
Е, м, Відеоробіт, таких художніх імпровізацій є вже достатньо. А постановочних робіт, ну, це буде моя друга. Це нас тому, що це дуже важко і це якби зразу не робиться. Тут потрібно, це, цей процес потребує дуже доброї підготовки і
Так, я зрозумів.
В будь-якому фільмі, в будь-якому фільмі, от, е, коли особливо титри йдуть, там постійно там е, режисер, оператор, купа акторів, і знизу такими окремою такою графою, де там продюсери.
Тарас?
Там. От Вадім, виконавчий продюсер. Яка роль виконавчого продюсера в е, кіно?
Слухай, я думаю, що це вони прийшли?
Ну, дел...
А вони теж чимось займаються,
<laughs> Да,
Таке
Мабуть, треба
так?
займаються.
А ти
розпитати.
мы его привели
Вони тут
продюсер, Вадя.
сюда, да.
причетні.
Ага.
Ну, не совсем я продюсер, продюсер э, клуб, в котором я работаю арт-директором Vanilla Sky. То есть мы помогаем ему именно финансово, естественно, ну и э, другими, чем можем.
И другими частями тела.
Там, <laughs> да.
А, чекай, а, а сенс взагалі, от, е,
Не, ну просто он очень много делает, там краны, все остальное, там э, вообще интересные это, штуки.
ну, а сенс робити це, наприклад, е, клубу. Тобто, якщо я розумію, коли людина знімає рекламу, ти зняв рекламу, прокрутив і маєш якийсь зиск цього.
Э, Клубу?
А коли знімається...
Ну, просто на самом деле вот есть такие вот люди у нас в городе, да, вот креативные, как, ну, я не знаю, по моему мнению, да, которым вот стоит помочь. Естественно, у нас все таланты, они какие, ну, денег нету, да. А тут э, появились люди, да, то есть владельцы, которые согласились как бы помочь ему финансово, вот, обговорили.
Класика.
Ну, естественно, он нам помогает, чем может, мы ему, то есть вот так, взаимопомощь.
М. Тобто вз-
Чудово,
Красавчик.
взаємодопомога.
молодці.
<laughs>
Красавчик. Так, ну и дя- дядечко Дима.
І Діма, да, які... як тебе занесло в кіно?
А, Ну, меня пригласил Тарас, на самом деле, мы давно уже знакомы с ним, и он меня пригласил, я э, актер как бы в театре, и он меня пригласил уже второй раз сниматься в фильме. Первый фильм был э, бал...
Первый, то есть, был неудавшийся, потом, да?
Не-не, удавшийся, о- очень даже удавшийся, это была баллада за...
Тоді б не запросили на другий, якби.
Баллада о заблудшем человеке была, а второй фильм, вот этот вот, над которым мы сейчас работаем, Аластор.
Як називається теперішній проект?
Е, Аластор.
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 Е, Це фільм, е, в першу чергу, ну, не на соціальну тематику. Чому не на соціальну тематику? Тому що е, цього добра у нас в Україні аж греблю гати. Я був на кінофестивалі, і там е, чогось на якусь і- іншу тематику, якого чогось іншого жанру я нічого не помітив. Е, І це якби дуже сумно, тому що є рі- люди різні, і, і різні люди хочуть бачити різні картини. Е,
Скажіть, а де відбуватиметься взагалі зйомка? Вже майданчик визначився, це буде в приміщенні чи на природі?
Е, Майданчик теоретично визначився, але нам, е, перш ніж е, знімати, точно визначитись з майданчиком, нам спочатку потрібно е, під- поїхати в експези... в, ек... в- в експедицію, да, <laughs> вибачте, і, і е, знайти саме те місце, яке нам підходить.
Експедиція?
Е, Перше місце, місце дії це по сценарію у нас це е, біля річки, е, це, мабуть, швидше за все буде Дністер. Е, Друге місце події це, е, це в лісі, тобто, ні, це в театрі.
Буг.
Е, Ми маємо теж знайти місце, яке нам підходить більш за все. І третє місце події – це ліс. Е, Хотілося б поїхати в Карпати, тому що...
Річка, театр і ліс, як воно взагалі поєднується?
Так. Е, Ну, там просто...
Дивись фільм.
<laughs> Дивіться.
Інтрига.
Не, розкри...
Так, до речі.
не розкривай всіх таємниць.
Прав- Правильно, до речі.
Абсолютно.
Я думаю, що для того, щоб глядачі більш-менш мали уяву, про що саме ми говоримо, е, я пропоную зараз переглянути просто нарізку невеличку, такий, як можна сказати, промо-ролик е, того, над чим Тарас працює.
Давайте.
Я відчуваю, що скоро весь Хмельницький е, буде участвувати в твоїх проектах акторських таких.
Слухай, я, я помітив монахів. Що, що то? До, до чого оце? Ну, монахи.
Це був сценарний
Це було, це були уривки з «Балади о заблудшому чоловіку», там її треба повністю переглядати, просто за браком часу ми не могли показати весь фільм.
Ага. А взагалі, які, які, якийсь історичний час, історичні події показані?
Ні, ні, «Балада за обличчям» – це філософський такий трактат про людину і якби і людина, яка стикається на, на своєму життєвому шляху з власними пороками і яка е, потрапляє під їхню владу, тобто яка, про людину, яка не може з ними боротися. Ось про що це фільм.
про сучасну людину двадцять першого сторіччя, розумієш?
Діма,
Все.
питання до Діми, ти наш колега, працюєш оператором на тридцять третьому каналі, а от питання, сам фільми знімаєш? Як оператор?
Сам фильмы? Не,
А чому?
Бо він полюбляє сам в них зніматися.
не снимаю фильмы.
Як він може одно...
Потому что, ну, ну как? Нет, не снимаю. Мы работаем вот с Тарасом,
А бажання є таке?
Але, але сама...
я, я как актер выступаю в фильме.
Невеличка така ремарочка, Діма є одним із засновників кінофестивалю короткометражних фільмів «Кілька хвилин», який нещодавно відбувся в нашому місті. Ідея сама звідки взялася?
Ну, идея откуда взялась? Идея взялась... Эм, я вот как оператор, да, сам работаю, на, можно я по-русски, да, буду?
Пожалуйста.
Та спробуй.
Э, <laughs> сам опер-, оператор, работаю как бы на телевидении и у-, много, ну, общаюсь с операторами, и вижу, что очень многие работы как бы делаются, ну, как говорят, в стол, да, как бы сделал, показал, вот даже, даже вот пример сидит, человек, который снял первый свой фильм «Баллада о заблудшем человеке».
Зробив і заховав собі.
Он снял этот фильм, и когда я у Тараса спросил: Тарас, зачем ты его снял? Что ты мне сказал? Ты мне сказал, ну не знаю, ну ж классно получилось, правда? <laughs> Вот. И, и жалко, жалко, потому что действительно классная работа, действительно креативные, классные работы. Ребята делают, делают, и оно никуда. И вот Как бы возникла такая идея объединить это все. Объединить, кстати, Руслан скромничает, Руслан у нас тоже соорганизатор этого фестиваля.
Вирішив мене
А ти
І, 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 до ре-,
здати, я мовчав.
Да, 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 да.
і, до речі, я хочу сказати, і, і, до речі, я
И даже был, и даже был ведущим у нас, правда, Руслан?
Я ще помщусь.
хочу сказати, що Руслан, він і сам буде зніматися у фільмі
Ай-яй-яй.
Да, да. В следующем фильме
е, Аластор.
Так что можно уже
Руслан тоже будет сниматься.
Вже видали, вже
вопросы Руслану задавать.
Да.
Ось
<laughs>
Теперь Руслан разносит.
тепер я знайшов зв'язок! Ось тепер я все зрозумів.
Ну, нас, нас, кажу, зв'язок дуже простий, він поганий герой, я хороший герой, ми просто маємо між собою постійно цапати, що ми підтримуємо зараз. Е, Вадім, от питання. Е, відео, яке ми щойно переглянули, воно з якіс... знято на високій якості. Е, апаратура, що зазвичай, от, на що йдуть гроші? Тобто тільки на те, щоб вивести людей, наприклад, на зйомки і привезти людей на зйомки?
Не, там идет чуть...
Нагодувати.
<laughs> Э, Мы не ударяемся в подробности, да, на что идут деньги. То есть идет просто как э, определенная сумма, которая нужна Тарасу. Ну, я думаю, посмотрите на
Просто йде сума, яка списується, все.
Тобто Тарас приходить і каже, слухай, Вадим, надо там скинуть бабла, ти так раз, раз, раз.
него, ему можно доверять, да. То есть, да, примерно так происходит.
Ну да, таланти треба кормити якось, вірно?
Хороший продюсер.
А яке технічне забезпечення
О,
Я хочу сказати, е, я, я хочу сказати, що я, Вадім, тобто у нас буде між е, нашим фільмом ще буде один проект, і Вадім є його продюсером, і він теж є актором того проекту.
там?
Сам себя продюсирую.
Е, да, це буде, це буде такий кліп, де креативна група танцюристів танцюють дуже класно, під класну музику.
<laughs>
З- Зніміть, врешті-решт, якийсь індійський фільм. <laughs> Ні, нехай то буде циганський.
Ну, все ж буде індійські фільми, як правило, це чотири години, тобто.
ну да, і візьмемо Андрія, тому що він танцюрист.
А Ольга?
І Олю теж візьмемо.
Ось і
Я тут
От і зв'язок, да, от ми і зав'язалися.
зв'язок!
тоді знімаю мюзикл, добре?
Е, питання
До речі.
Мюзикл, да.
е, на завершення Оля поставить.
Так. Я хотіла спитати, в майбутньому є якісь е, такі грандіозні плани, де ви хочете, де ви себе бачите?
Тобто взагалі, от фільми вийшли, е, один фільм вже на двох фестивалях був.
Е, так. Е, ц- е, майбутнє, та, в мене є дуже грандіозні плани. Оцей фільм, який я хочу зняти, це якби, ну, можна сказати, прелюдія до мого наступного. Можливо, це буде аматорський фільм, але вже повнометражний. Хотілося б так. Да, і я, звісно, не хочу на цьому всьому зупинятись, я хочу м, рухатись далі.
І виїхати в Єгипет.
Рухатись. Я хочу в- знімати велике кіно.
Великі.
Від вашої групи побажання глядачам, от, тому що багато людей, з ким...
Тим людям, які допомагають вам створювати, робити, можете назвати їх імена і передати їм привіт.
Е, Що я хочу? Я хочу їм більше. Я хочу, щоб у них було більше бажання е, займатися цим, і щоб вони самовдосконалювались. Це дуже важливо. А, да, і ще хочу, до- мені тут Діма під, підказує, над нашим фільмом, тобто у нас, ну, досить все серйозно, нам, да- на- нам, нам навіть пишуть музику. Є у нас дуже х- х- талановитий музикант, і він е, у нас буде композитором, е, Андрій Шамрай. Він вже до- доволі таки непоганий мотив написав, е, і скоро ви самі зможете його почути в нашому фільмі.
Що ж, дякуємо нашим гостям, глядачам нагадуємо, що ранок на Поділлі триває, і про цей проект ми будемо тримати вас в курсі, тобто ми постійно будемо повідомляти, яким чином, як проходить <laughs> зйомка.
Тож дякую. На ось тут, так?
Так, а якщо у вас є якісь побажання, звичайно, пишіть нам на адресу.
Та ось там. <laughs>
Ранок на Поділлі триває, не перемикайтесь.